Друзі, привіт! Ви знову на каналі компанії car four soul. І сьогодні в нас знову американський автомобіль. Цього разу це Jeep Cherokee. Наче хтось з постійних глядачів нашого каналу може сказати, що ми вже знімали Jeep Cherokee. Більше того, ми знімали звичайний Cherokee два і чотири, ми знімали Cherokee Trailhawk до рестайлінг три і два, ми вже знімали порівняння Cherokee з Компасом, і всі ці огляди ви можете побачити на нашому відеоканалі, або тут десь за посиланням в куточку у вас буде кнопочка, або в описі під цим відео ви залюбки знайдете всі ці відосики. Але якщо ви ще не чули від нас розповідь про Cherokee з двигуном три і два, то ось саме вона. Тому почнемо саме з того, що відрізняє цей автомобіль від тих, що вже були у нас на каналі. Це шестициліндрове серце цього автомобіля. Так, це двигун Pentastar три і шість, або як його ще називають, двигун, як там, Е Р Б, Е Р С. До шістнадцятого року він називався Е Р Б. Після шістнадцятого року, в нас двадцять перший рік, це Е Р С. Прикольний надійний двигун, видає в саме нашій версії три і два двісті сімдесят два коника і щось там триста тридцять номів моменту тяги. І це ключова різниця, друзі, бо двигуна два і чотири вдосталь вистачає для автомобіля Jeep Renegade, який ми колись знімали ще на нашому старому каналі, або для джипа, е, Compass, який теж є трошечки менший, трошечки легший, для них того двигуна вистачає. Але для Cherokee, який має трошки довшу базу, трошки важчий, а він на двісті п'ятдесят — двісті сімдесят кілограмів важчий, ніж Jeep Compass, стандартного двигуна два і чотири, ну, вистачає, якщо у вас нема намірів там десь наступ-, насипати по трасі або дуже потужно їхати містом. То для цього двигуна взагалі це все не проблема. Якісь там обгіни по трасі, тягнути якийсь прицеп, а в нашому випадку стоїть фаркоп, ще з Америки приїхав, тож це взагалі для цього двигуна не питання, бо зовсім інша потужність, інший крутний момент. Майже на сто кінських сил більш-, більше і майже на сто ньютонів моменту теж більше. Це дає вам не тільки більш кращу динаміку, так? Бо е, стандартний джип, е, їде щось там десять і вісім, десять і сім секунд нуль сто, два і чотири, то це їде близько восьми секунд рівно, або деякі компанії, е, які знімали, е, огляди на цей двигун три і два, е, в кузові саме Cherokee в Америці, взагалі получили цифри сім і шість, сім і сім, але там вони розганяються до шістдесяти миль, а це дев'яносто шість кілометрів за годину. Тож на низькі вісім секунд можете тут розраховувати. Двигун фантастично надійний. Той самий двигун, але в версії три і шість ставиться на безліч інших автомобілів концерну, такі як Jeep Cherokee, Jeep Grand Cherokee, Dodge Durango, Jeep, Dodge Journey і будь-які інші також можна с-, зустріти цей двигун, але в версії три і шість на автомобілях Dodge Challenger або Dodge Charger. Тож, двигун дуже популярний, дуже надійний, його потужності вистачає цій автомобіліні і головне — це ресурс. До найближчих питань цей двигун ходить триста п'ятдесят-чотириста тисяч кілометрів. На сьогодні цей двигун можна порівнювати, наприклад, з двигуном три і п'ять від Toyota. Такий самий надійний, такий самий потужний, але й бере бензину приблизно стільки же. Якщо ви обираєте собі двигун два і чотири, то ви можете розраховувати на витрату газу по місту десь п'ятнадцять літрів газу. Це по великому місту, як Харків, наприклад, або Київ, з пробками, приблизно так воно у вас і буде. Якщо ви оберете двигун три і шість, е, три і два, перепрошую, три і два на версії Cherokee, як у нас, то витрати палива так будуть у вас трішечки більше. У вас по місту буде влітку, якщо дуже пощастить, шістнадцять літрів. Найчастіше це буде вісімнадцять літрів газу, а взимку це може бути навіть і двадцять літрів газу, але ця потужність точно цього вартує. Ну а по трасі, друзі, у вас буде приблизно тих самих десять літрів, що і на, і на двигуні два і чотири. Тож, якщо ви їздите переважно трасовий режим у вас, то два і чотири вам обирати взагалі не слід, три і два буде брати абсолютно стільки ж. Друзі, як бачите, в нас машина чудового кольору баклажан, не знаю, чи передає це камера, але фантастичний колір. Він здалеку видається, наче як чорний, але поблизу, ну, такий прикольний відтінок має. Трошечки помаранчевий, трошечки фіолетовий, якийсь такий. Дуже красиво виглядає вживу. Але саме цінне у цьому автомобілі — це саме його стан та пробіг. В Америці машина була бита, е, по правій стороні, не було на аукціоні взагалі обох цих дверей. Двері купили оригінальні з розбірок, поставили, пофарбували в колір, все, як бачите, в нас тут по зазорах добре. Абсолютно ціла безпека і найголовніше — це пробіг, друзі. І коли ви побачите цей салон, а я відкрию дверцята спеціально, щоб ви тут все роздивилися, то ви побачите, що машина майже як нова, як з салону. Як завжди на дверцятах у нас так, дванадцятий місяць двадцять першого року, тож майже двадцять другий рік, модельний він двадцять другий і був. Ну, все в ідеальному стані. Машина <laughs> має, до речі, пробіг такий самий, як ми нещодавно знімали Toyota рав чотири. Там був, е, машина бу-, вийшла дорожче, але вона гібрид, вона Toyota. Але там, ну, нема шкіряного салону. Шкіра тут прикольної якості, дуже приємна на дотик, і вона як нова. В Toyota за подвой-, майже подвійний прайс вже буде закашлачена тканина, яка особисто мені не дуже подобається.
Тож, що маємо в салоні? Кермо шкіряне з підігрівом, яке, ну, виглядає майже як нове, взагалі як нове. В нашому комплек-, нашому випадку комплектація Latitude Lux, а це означає, що, ну, такий собі, е, другий, друга ступінь, е, від базової. Тобто базова комплектація на джипах, е, мала назву Sport. Трошки вище був Latitude. Ще вище був Latitude Plus. І ще вище був Latitude Lux, як у нас. Чи це в нас Latitude Plus? Я вже не пам'ятаю, чи це плюс, чи це люкс. Але, друзі, в нас є дзеркала з підсвіточкою, дзеркало без автозатемнення, хоча буває з автозатемненням, семидюймова мультимедіа. Тут в нас немає кольорового екрану, але він теж може бути. Як бачите, в нас взагалі зовсім інший звук вихлопної системи, бо в нашому випадку аж шість циліндрів. Найголовніше для нашого клімату, як на мене, це підігрів керма та сидінь. Він тут є, це прикольно. Дуже рідко можна зустріти в джипах ще й вентиляцію сидінь, але це вже взагалі такі плюшки люксові, які бувають не часто. І якщо ви побачите отут на кермі ще додаткові три кнопочки, то це означає, що у вас є адаптивний круїз-контроль з радаром, і воно теж якось там вам буде допомагати. В нас, якщо є ось така кнопочка, то це означає, що тут стоїть камера стеження за розміткою. В нашому випадку є датчики сліпих Зін, Нін і Марін. Ну і головне, стан цього салону. Просто виглядає як новий. Фантастична машина. Є очечник, все м'якенько, є строчечка. CarPlay, до речі, власники Toyota, привіт. CarPlay тут є. Дротовий, але є. Є зарядочка ю ес бі ей ю екс і Select Terrain. Це та сама система, яка дозволяє змінювати режими руху. М-, можемо обрати режим автоматичний, режим сніг, режим спорт або режим, е, пісок або грязь. Так само можемо вмикати. У нас є камера заднього огляду, яка малює чи не малює. Чомусь вона не малює, але зазвичай малює траєкторію руху. Ну і ручной, ручний режим коробки перемикання передач, який все це показує на нашому монохромному дисплейчику. Бо може бути і повнокольоровий. Тож, машина прикольна, салон в стані перфекційному. Давайте подивимось, скільки місця в нас є позаду. Сідати назад, чи зручно, чи ні. Дверцята відкриваються на кут дев'яносто градусів. Місця тут достатньо. Не так, щоб дуже багато, але ну, є Grand Cherokee або Dodge Durango ще більше. Але тут багато місця над головою, там просто ще можна співати чи літати. Можна міняти нахил спинки, можна зробити його ще більшим. Е, так, посунутись більше нікуди не можна, але якщо зробити такий собі великий нахил, то тут дуже зручно. Є підлокітник з двома підстаканниками, дві розеточки зі звичайним ю ес бі, вентиляція, лед підсвіточка, є крючочки, є кармашки обидва, все обшито шкірою, м'який пластик, до речі, ні, позаду він жорсткий, майже як в Тойоті. Там попереду він м'який, позаду жорсткий, але є м'який підлокітник зі строчечкою, майже шкіряний. Ну і плюс у нас ще лишився багажник. На жаль, електропривіду у нас його нема. І більшу частину цього багажнику, так як в нас встановлено газове обладнання, займає повнорозмірне а, запасне колесо. Але все одно багажник, якщо скласти, е, наприклад, це колесо, доволі великого розміру, має майже п'ятсот літрів об'єму. Ну і, звісно, як завжди в кросоверах, якщо відстебнути всі паски, то можна все це скласти у рівний пол. І тоді взагалі буде така довгопогрузочна платформа. Ну а якщо ми ще не побоїмося трошечки забруднитися, то ось тут у нас ми маємо ще один подпол, в якому стоїть, собственно, газовий балон в нашому теперішньому вигляді. Бувають комплектації і з електролядою, в нашому випадку її нема. Ну, хоча б є камера, і то вже добре. По фаркопу, ну так, для фаркопу тут має бути нижня частина бампера зовсім інша. На жаль, в нашому випадку ми не знайшли оригінальну а, накладку бампера нижню під фаркоп. З Америки її взагалі не приїхало до нас бамперу, тож покупали а, з розбірки. Ще шукаємо вставочку оригінальну сюди. Ну і як бачите, під фаркоп знайшли таке рішення, просто вирізали під розетку та під стандартний квадрат. Якщо пошукати, то досі ще в пошуках оригінальної накладочки знизу бувають просто версії під фаркоп, які є оригінальні. Там нічого вирізати не треба, виглядає трішечки красивіше. В нашому випадку є парктроники. Ось тут ще стоять у нас датчики сліпих Зін, Нін, Марін, які показують, чи є хтось у вас в дзеркалах. Ну а так решта. Красивий колір, все, що вам треба знати. Друзі, такі автомобілі з двигунами три і два можна вкладати в бюджет приблизно від сімнадцяти до вісімнадцяти тисяч доларів. Якщо хочете собі такий екземпляр, як у нас, з пробігом двадцять тисяч кілометрів, двадцять другого модельного року, двадцять перший по бірці, то це бюджет двадцять-двадцять одна тисяча доларів за ось такий перфекційний стан, такий пробіг. Бувають машини, які виходять в такому ж стані дешевше, але тут треба пробувати. Якщо ви погодитесь на пробіг, скажімо, не двадцять тисяч кілометрів, а шістдесят, вона вже може бути на дві тисячі доларів дешевше. Як завжди, найкращі пропозиції ви знайдете в описі під цим відео, в нашому телеграм-каналі або на нашому сайті за посиланням. Все це ви зможете знайти, друзі. Ну а якщо вам цікаво, як везуть двісті сімдесят дві конячки цього Черокі по дорогам України, то let's go за нами. Зараз ми це з вами разом перевіримо. Самому вже не терпиться відпустити їх всіх на волю.
Що, друзі, в нашому випадку мультимедіа майже базова, сімидюймова, буває ще Uconnect вісім і чотири дюйма, ті ще більше функцій, але все, що треба, є і в цій. Тобто є е, мультимедіа, є керується у нас підігрів керма сидінь звідси, є навіть якісь приложухи, можна там побачити, що у нас є на задній камері, подогрів сидінь, подогрів керма, все це ще й можна переставити, як вам зручно. Є якийсь компас, якщо ви надто е, погружені в якісь інші варіанти. Ну і телефон ви можете під'єднати, е, якщо у вас Android Auto або якесь щось інше. Таксі самі у вас тут є налаштування, все доволі швидко реагує, але, на жаль, не вісім і чотири. По кнопочках у нас, на жаль, не двохзонний клімат-контроль, так можна розділити, що тут нема кнопочок знизу, але він буває в цій комплектації. У нас є просто кондиціонер, у нас є обігрів заднього керма переднього, є регулювання е, заднього стекла, так, скла. Тобто все зручно, все на кнопочках, є отримання в полосі, це все, за це все відповідають камери, які знаходяться у нас ось тут. Матеріали доволі непогані, м'якенькі, нічого не скрипить, не тарахтить, як в якихось там японських тойотах за вдвічі більший прайс. Я сказав, що тут нема адаптивного круїзу. Насправді радар в нас є, але чомусь нема кнопочок, які за нього відповідають. Але стандартний круїз-контроль є, може в нас він якраз теж адаптивний, щоб це дізнатися, треба покататися. Автоматичний склопідйомники в нас лише передні, такі великі важелі керування. Ну, тут все звичайно, як у всіх, двірники. Головне, що вам треба знати по джипах, так це те, що завжди в джипах, неважливо, яких ви там габаритних розмірів. Мої розміри – це метр вісімдесят влітку, трохи більше взимку, і десь близько сто кілограм ваги. Я сиджу в джипах просто перфекційно. Це завдяки тому, що в дуже великих кутах можна відрегулювати кермо і по нахилу, і по виліту, і сістися просто ідеально, як, от, як книжка пише. І взагалі дуже зручне сидіння. Тож, друзі, завжди користуйтесь пасками безпеки, це саме те, що збереже ваше дорогоцінне життя. Ну і вмикаємо драйв. Давайте спробуємо, як їде всі двісті сімдесят дві конячки нашого двигуна ві шість Pentastar. Якщо їхати в напівпедальному режимі, такому собі, то ви все одно відчуваєте, що двигун у вас не два і чотири. Зовсім інший звук, все у вас в цьому плані прекрасно, абсолютно. Ну, а якщо вам раптом захотілося трошечки побешкетувати, то перемикаємо режим руху автомобіля в спорт, вмикаємо механічний режим і скидаємо декілька передач донизу. Ну і тепер Тепер у вас не зовсім кросовер, а майже спорткар. Можна їхати в автоматичному режимі, машина непогано керується, машина дозволяє трішечки побешкетувати на дорозі. Жаль, не всі пішоходи соблюдають режими руху, але в цілому у вас взагалі ні з чим нема питань. Дев'ятиступеневий автомат трошечки підтуплює, але якщо з цим є питання саме на двигуні два і чотири, бо там потужності не вистачає, то з двигуном три і два у вас взагалі ніяких питань, бо великий крутний момент цього двигуна повністю забирає на себе всі підтуплювання, які можуть бути у дев'ятиступеневого автомату. Він просто не розрахований на таку собі спортивну агресивну їзду. І три і два це добре розуміє, тому компенсує це збільшеною тягою. вісім секунд нуль сто – це непогано для кросовера, як не крути. Ну і взагалі-то відчувати, що в тебе саме шестициліндровий двигун, теж дуже приємно, друзі. Тож не забуваємо, що такі варіанти можна підібрати в нашому телеграм-каналі у компанії car four soul. В описі під цим відео ви знайдете найкращі варіанти. Ну а якщо вам раптом закортілося поспілкуватися з кимось із наших автоекспертів, то в описі під цим відео ви знайдете наш телефон, телеграм, всі наші посилання, контакти. Все це є в описі, друзі. Робимо все під ключ, можемо зробити вам машину, просто доставити у ваше місце. Працюємо по всій Україні, працюємо офіційно через договір. Ну а якщо вам раптом хочеться, щоб машину зробили повністю під ключ, зробили хімчистку, тонування, ТОшку по машині, розвал сходження відрегулювали, абсолютно все, якщо це можливо, перевели її на якусь іншу мову і віддали вам повністю готовий автомобіль, то так, ми це все робимо для наших клієнтів. Якщо вам це цікаво, то звертайтеся, зробимо і вам все абсолютно під ключ. Ну а якщо ви обираєте собі кросовери, не знаєте, що ж собі обрати, то, друзі, як на мене, в бюджеті до двадцяти тисяч доларів Jeep Cherokee – це взагалі одне з найкращих запропонувань. Якщо вам не вистачає двигуна два і чотири, є двигун три і два. Якщо ви хочете двигун все ж таки невеликий, щоб він був не більше, ніж два і чотири, о, у нас все ще спорт, я думаю, що такі великі оберти. Вмикаємо авто, так, оберти падають, машина одразу стає тихіша, їде собі спокійненько. Тож, якщо хочеться Cherokee, не вистачає вам розміру компасу, то обирайте Cherokee. Якщо треба більш компактна машина, щоб була менше витрата палива, але все одно з динамікою на два і чотири, це компас. Останні версії компасу взагалі є на двигунах два літра турбо. Одна з таких машин їде до нас в Україну, скоро вже буде на нашому партнерському СТО Чайка Моторс. І після того, як вони її підготують до власника, після хімчистки ми обов'язково візьмемо її на огляд. Якщо чекаєш, став лайк цьому відео. Тож, друзі, цікаво дізнатися від вас, а щоб ви обрали собі за кросовер з Америки в бюджет до двадцяти тисяч доларів. Якщо ми говоримо про Cherokee рестайлінг, а це там з кінця вісімнадцятого року, то взагалі з двигунами два і чотири в комплектаціях Latitude або Sport їх можна зробити в бюджет від тринадцяти до чотирнадцяти тисяч доларів. Ну а якщо Вам хочеться, щоб все вже, вже було красиво, там шкіра, панорама буває в цих автомобілях, то це хоча б бюджет сімнадцять-вісімнадцять тисяч доларів, і це все у вас також буде, друзі. Тож, друзі, були раді вас бачити на нашому каналі. Якщо у вас є якісь питання, обов'язково звертайтеся. Ну і цікава ваша думка, який би ви кросовер собі обрали серед взагалі возможних можливих варіантів на ринку. Може, це щось американське, там Ford Escape той самий, він за бюджет двадцять тисяч доларів вже може бути гібридним. Щось японське, якийсь Mitsubishi Outlander чи може Toyota рав чотири. Всі огляди на ці машини теж є на нашому каналі. Ну, а можливо, ви б обрали собі щось німецьке. Якщо бюджет двадцять тисяч доларів, то вже можна обрати собі Audi к'ю три, к'ю п'ять або бі ем дабл ю ікс три, або бі ем дабл ю ікс п'ять, трошечки старіший по рокам. Тож, друзі, чекаємо вас в коментарях. Дякуємо, що дивилися це відео. Бажаємо вам всього найкращого, друзі. Бувайте!